Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною в чергове приготувати смачне домашнє печиво. Всі продукти для цього печива бажано брати кімнатної температури. І для початку нам потрібно об'єднати яйце з цукром, сіллю і ванільним цукром. Знадобиться нам звичайний вінчик. Просто перемішую все до однорідності. Коли всі продукти об'єднала, додаю соняшникову олію, обов'язково без запаху сто міліграмів. І знову все перемішую. Тепер сюди додаю сметану двісті грамів, жирність сметани абсолютно ніякого значення немає. І відразу додаю чайну ложку харчової соди. І знову все розмішую. І залишається мені додати борошно. Борошно у мене вже просіяне, додаю по декілька столових ложок. Щоразу перемішую. Спочатку, наскільки буде можливо, вінчиком, а потім потрібно замісити м'яке еластичне тісто вже руками. Таке в результаті м'яке тісто виходить і до рук воно абсолютно не липне. Ну і кількість борошна буде у всіх різна, або більше, або менше, оскільки це залежить від багатьох факторів, тому тут орієнтуйтесь вже на консистенцію самого тіста. Ну і підготувала я вже собі деко із пергаментом, і тепер відщипую трішки тіста і формую колобочки, ну, з розміром, наприклад, як десь волоський горіх, і поки що перекладаю. Це печиво сформувала, і ще мені знадобиться один жовток. Я його ось так злегка збила і поверху все печиво промащу. І ще зверху посиплю печиво цукром. Тепер відправляю випікатися. Духовка вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів, орієнтовно нам потрібно буде п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і готове уже моє печиво. Відразу після духовки воно буде достатньо м'яке, але в процесі охолодження буде твердішатиме. Печиво виходить злегка хрустке зовні і ось таке дуже ніжне, розсипчасте всередині. Особисто я дуже люблю подібні рецепти, оскільки готується все швидко і просто. І буквально за півгодинки маємо цілу ось таку тарілочку дуже смачного домашнього печива. А на сьогодні у мене все, і я дякую всім за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.